Я опинилася в офісі однієї відомої е, дворазової переможниці битви, е, тому що треба було там щось чи дознімати, чи що, і треба було чекати, поки вона завершить прийом. І вона мене, вона дуже хотіла показати мені, бо я ж, типу, ну, для неї я е, нужний чоловічок, е, так би мовити, потрібна людинка в цій, у цій сфері. Вона дуже хотіла похвалитися, показати мені, як вона працює з клієнтами приватними. І вона посадила мене в крісло в кімнаті, де проходив прийом. І із контексту розмови я зрозуміла, що ця жінка прийшла із психіатри... психіатричної лікарні, в неї діагноз шизофренія, їй дали відпустку поїхати додому, бо ну, вона не була там буйна якась, вона не була, я так розумію, не становила загрози для оточуючих, але в неї були там і суїцидальні думки, і голос в голові їй наказував щось робити. І, звісно ж, діагноз шизофренія, але ця екстрасенс каже, що це в тобі сидить демон, вона витягла з колоди карту демона для того, щоб показати мені, як класно вона, яке вона шоу робить для клієнтки, щоб її вразити. Вона підпалила ту карту, спалюючи цього демона.